Якщо ви ніколи не чули про Chainsaw Man, то, ймовірніше за все, ви протягом кількох останніх місяців не користувалися інтернетом. Або принаймні не асоціюєте себе з таким видом мистецтва, як аніме. У разі, якщо другий випадок це про вас, і ви вирішили долучитись до найненависнішої касти людей у світі, з рейтингу виключено кацапів і компанію, тоді я вас вітаю, це відео найгірший для цього спосіб. І поки ви усім серцем шкодуєте, що опинились тут, а всі поціновувачі японської анімації побігли за смаколиками та чайочком, ми починаємо. Я довго думав, як розпочати це відео, але гадаю, найкращим варіантом буде почати з основи, так би мовити, бази. Людина-бензопила – це манга, а наразі й аніме, що, як не дивно, розповідає про людину-бензопилу. У якості людини у нас виступає хлопчина на ім'я Денджі, його батько самовипилився, налутавши боргів на кілька каток вперед, а малому усе це розгрібати. Здавалося б, які йобіки почнуть вимагати сотню лямів з малого пацана? Ну, як вам сказати? Ось. Ну і оскільки гроші самі до нього не прийдуть, а це старе опудло від нього не відстане, Денджі дупу рве, щоб розплатитись з боргами свого не sugar daddy, а список проданих ним органів зростає кожного тижня і вже довший за список моїх контактів. Добре, з людиною розібрались, а що там бензопила? Ну як бензопила? Скоріше пес чи не пес? Песопила? Чи, можливо, бензопес? Коротше, демон пили на ім'я Почіта. Коли він був поранений, він натрапив на Денджі, і той дав йому своєї крові, а в обмін на свою кров заключив контракт, тому вони і тусуються разом. Ви запитаєте, як з бензопса та однояйкового пірата вийшло ось це? Але перед тим, як відповісти, хотів би познайомити вас з автором цього шедевру – Тацукі Фуджимото. Написав близько десятки ваншотів з 2000. А кого їбе? Якщо захочете, почитайте самі, а я скажу просто, що чувак пише круто, пише якісно і цікаво. Про що взагалі його роботи? Ну, перше, що спадає на думку, це жорстокість, депресія.
Філософія, психологія.
І все це описується настільки влучно, що після читання інколи потребується година, щоб взагалі прийти до тями. Коротше кажучи, його творчість можна обговорювати годинами, і ви все одно не зрозумієте в повній мірі, що це за людина, тому краще я просто покажу вам ось це відео.
今から浮きます。
Тепер повернемось до питання, як так взагалі вийшло. Окрім торгівлі органами, Денджі заробляє, а точніше відпрацьовує борг спилюванням лісу та полюванням на демонів. Сам по собі він би, звісно, ніфіга не зміг, але оскільки у нього був його вірний бензопес, вони разом шматували дерева та демонів і разом жили у, відверто кажучи, виглядає як моя кімната, до речі.
Залупі.
А ось так могла б виглядати моя кімната, якби кожен, хто додивився до цього моменту, лупанув вподобайку, підписався на канал та влетів з ноги у дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відео. Тому зараз я почекаю 10 секунд, поки ви все зробите, і коли ви завершите, ми продовжимо. І ось він отримує черговий заказ від діда з Якудзи, котрий заборгував батяня, його відвозять на місце, але слово за слово, щока за щоку, виявляється, що його заскамили. Демон, якого він начебто мав завалити, забайтив якудзу на силу і могутність, а та замість сили і могутності отримала... А ніхуя вона зрештою і не отримала, замість цього вони стали руснею. Денджі вивозив на своєму одному яйці усе, що міг, але голий, босий та голодний багато чого проти купи зомбаків не зробиш, тому він помирає. А ні, відкат, все нормально, він просто хайпив. Наш пес чи не пес все ж таки демон, тому так просто лижі він не складає і за певних обставин рятує Денджі, зокрема наділивши його здібністю викликати з себе пили. Тож новоспечений напівдемон вилазить із смітника, котрий абсолютно точно є алюзією на парашю, та наводить щільну різанину 3D. Вранці на місце приїжджає полювальниця на демонів Макіма, а.к.а. королева псарні, і ставить хлопака перед доволі цікавим вибором – виделку в глаз або в дупу раз. В результаті перемовин, якщо це так можна назвати, Денджі стає офіційним полювальником на демонів, тобто з держліцензією, і в подальшому він зі своїми напарниками буде продовжувати нарізати демонюк, але в більш людяних умовах. Це був дуже узагальнений опис зав'язки для тих, хто взагалі дупля не відбиває, хто ця ваша бензопила, і звісно, там все не так прозоро і однозначно. На питання, в чому полягає мотивація Денджі, він відповідає сам протягом кількох перших серій. Оскільки більшу частину життя він провів у, відверто кажучи, його бажання були досить простими: кожного ранку навалювати бутери з джемом, пити живчик і тому подібне.
Залупі.
Та було ще дещо. Дещо дуже важливе. Що ж, за моїми підрахунками, ви вже маєте приблизно розуміти сюжетну зав'язку пили та її загальний настрій, тому перейдемо більш до суті, а саме безпосередньо до аніме і чому у нього не було шансів провалитися.
わしはやれって言われたんじゃ。
静かにできる？
Але перед цим хочу нагадати вам, що в описі під цим відео є посилання, за яким ви можете підтримати цей канал копійчиною. Тому якщо вам під час перегляду здалося, що цей відос ну норм така ржака, або ви випадково знайшли 10 зайвих гривень, то мені було б дуже приємно, якби ви закинули їх на ЗСУ. Ну або в мою банку за посиланням. Тут же, як самі вирішите, обидва варіанти мені подобаються.
Was is good?
Chainsaw Man був приречений на успіх. Чи знайомі ви зі студією MAPPA?
Who?
Ну а якщо так? Якщо жоден з цих тайтлів не здався вам знайомим, то це Tier 1 студія, котра заробила свою популярність через вміння робити чи не найкраще 3D в аніме індустрії. Ну і купи статей та скандалів через перевантаження робітників і надскладні умови праці. Якщо колись станете керівниками, не робіть так. Це зовсім не круто. Але сьогодні про круте. Магічна битва виглядала красиво, особливо ця панда. Цар гори став еталоном ідеальних рукопашних боїв. Четвертий сезон Атаки титанів довів, що 3D може бути в тему. Бруд до бруду.
ヤグビキニギャルうつすブラックアイ引き裂け肉を。
Від бензопили враження, що на її виробництво MAPPA зібрала усіх гулів ССС рангу у сфері анімації і пообіцяла річну оплачувану відпустку, якщо ті зроблять проект свого життя, свій магнум опус, от щоб картинка аж свистіла та перділа. І що я вам можу сказати? Картинка і свистить, і пердить, і ще багато чого іншого. Оскільки ці люди шарять за 3D, з файтів вони вичавлюють абсолютно все, що можна. Настільки гармонійного поєднання 3D і 2D особисто я ще ніколи не бачив. Висновок про візуал у Chainsaw Man з усього вище сказаного можна зробити тільки один.
And I gotta tell you, it was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
Очам приємно, а що там по вушкам? За бекграундове музло відповідає Кенсуке Ушио, в котрого проєктів небагато, але усі серйозні і звучить саме музло драйвово. Але не остом бензопила велика. Абсолютний бенгер для опенінгу виконує Кенші Йонезу, котрого особисто я зустрічав лише як виконавця другого опенінгу моєї геройської академії, а от з ендінгом не все так легко. Є така фішка змінювати опенінги та ендінги на половині сезону, якщо в аніме близько 24 серій. Або якщо аніме довге, як Наруто або Бліч, або то їх міняють і не один раз. Це я до чого? В кожній серії людини бензопили свій ендінг. 12 серій, 12 ендінгів. Це надпотужно і ще потужніше стає, коли дізнаєшся імена виконавців. Тут вам і Death Note, і Гуль, і Fate, і Jujutsu Kaisen. Кожен ендінг візуально так чи інакше передає суть відповідної серії через символізм, тому буде цікаво і послухати, і подивитись. Якщо ви запитаєте мене, чи стане Chainsaw Man найкращим аніме 2022 року, то я впевнено скажу, що ні. В цьому році вийшла неймовірна кількість крутих тайтлів, не ти.
А осінній сезон, мабуть, є найбагатшим на якісні аніме за останні років 5. Тут питання більше полягає в глядачах. Бензопила далеко не для всіх за своїм настроєм та сетінгом, і якщо порівняти, наприклад, із Spy x Family, то я дуже сильно сумніваюся, що пила зможе хоча б близько конкурувати. Щодо мене, то так. Безумовно, Chainsaw Man – це найкраще аніме цього року, і я впевнений, що буду так вважати, коли додивлюсь інші цьогорічні тайтли. Чи воно перехайплене? Так. Чи заслужено це? Однозначно. Chainsaw Man повністю заслуговує на хайп навколо себе, адже кожен епізод має чим здивувати, і це стосується не тільки сюжету. Міксована мальовка дозволяє максимально розкрити як битви, так і рутину, а високий фреймрейт створює враження, що ви дивитесь щось від Макото Шінкая. То який вердикт? Людина бензопила красива, цікава, круто звучить і завжди має для глядача щось нове. Цей тайтл абсолютно точно заслуговує на перегляд, і ви, звісно, можете мені не вірити, але Міноборони хуйні не постить. Дякую, що додивились цей відос, ставте подобайки, пишіть у коментах, як вам зайшла бензопила. Нагадую, що за посиланням в описі ви можете підтримати мене копійчиною, але тільки тією, що залишиться після того, як ви задонатите на ЗСУ. Поширюйте це відео серед своїх друзів та знайомих, адже так ви підтримаєте україномовний контент та безпосередньо мій канал. Бережіть себе та пам'ятайте, що русню чекає різанина.
Що по русні, га? Та я скажу вам, що по русні! Русні пизда, бля!